Є сливка, показую, що потрібно зробити, літні операції. Обов'язкові літні операції. Це не смішно, це на повному серйозі. Для того, щоб коротенькі, зараз я попрошу свого помічника, щоб коротенькі наші списики на наступний рік, які мають плодоносити, щоб вони хорошо розвивалися і хорошо закладалися на сливі на наступний рік наш врожай. Я, до речі, покажу, як закладається плодова брунька вже зараз на початку літа. Нам потрібно зробити ось такі маніпуляції. Дивіться, у нас є ось такі батоги, бачите? Однорічні пагони, які ростуть доверху. Вони дуже багато на себе беруть поживних речовин. Що в такому випадку робиться? Я це роблю все секатором. Ось клоц, обрізав. Це я вважаю, що це є непродуктивна наша деревина. Ось є в нас таких два. Видно, да? Видно? Да?
Видно.
Видно. Ось є два таких молодих пагона. Що я роблю? Цей, що росте внутрь, виходить, ви поняли, йде сюди. І його можна або обламувати ось так, без проблем. Вообще без проблем. Або зрізати ножицями. Все, тепер дивіться, дивимося, що далі ще нас цікавить. Скоріш за все, я буду формувати її в вигляді веретеноподібної крони. Тобто в один центральний провідник. Значить, що це в нас буде нижній ярус, оці всі гілки. Значить, що я вже зараз літом роблю? Ось дивіться, буде ця гілка. Я її що роблю? Правильно, я її ось тут зрізаю з переводом на бічну гілку. Ось так. Зрозуміли, да? І ось ця гілка росте теж всередину, я її теж забираю. Все, я освітлив крону, все чудово, все прекрасно. Така сама ось ситуація. Цю я грубу забираю, виламлюю, щоб всі вони в мене дивилися на наружу. Поняли, да? Ось така сама ситуація. Була гілка зрізана мною в зимній період. Ось тут, якщо видно тако, ось тут зріз був. Вона дала нам три мощних пагона. Для чого ми робимо максимально багато зрізів? Щоб в таку пору ми могли ними коригувати. Що я роблю? Всередину я виламлюю раз і виламлюю оцей другий, що мені теж не потрібно. Можете їх виламлювати, не стіснятися. Ну, в моєму випадку я відео перезнімати не буду, звичайно. Я ось так зробив, через то треба ножнички мати з собою. Все інше я не трогаю. Тепер, будь ласка, підійдіть ближче. Ось такі, ось сюди, будь ласка. Ось такі коротенькі, коротенькі, бачите, такі, чуть-чуть довші на сікатор. Це майбутні наші коп'яца, списики, на яких буде закладатися плодова брунька. Ось, показую. Ось це двохрічна деревина. Ось такі малесечки вилазять звідси, такі голочки, коп'я, як хочете, так називайте їх. І на них немає ні гілок, нічого, тільки листя таке накопичення. Це плодові бруньки. На наступний рік це загружатися буде урожаєм. Що ми зараз вже можемо сказати? Що ця вся гілка у нас буде цвісти, ця вся буде цвісти, все буде тут цвісти, розвиватися. Ось ще одна гілочка така, я її ще зараз заберу, бо вона, виходить, на цю лягає. Дивіться, гілка лягає на гілку. Що я роблю? Я просто забираю звідси, перевожу її в цей напрямок. Все.
Тобто, на сьогоднішній день ми вже бачимо, що всі гілки будуть на наступний рік цвісти. Дивіться, ще одна така проблема, щоб центральний провідник, вище нього нічого не було. Якщо у вас так виходить, що гілка нижнього ярусу вища за центральний провідник, вам потрібно її або нагнути, ось так, або прирізати. Ось так. Все, зрозуміли, да? Все, це все, що вам треба знати по сливі, як її літом обрізати, для того, щоб ви мали врожай на наступний рік. Якщо у вас вже вона завантажена врожаєм в цьому році, бо це я тут знаходжуся в людини, його не було певний період, через то ми з того року тільки почали ухажувати з ним за цими деревами. По тим чи іншим причинам ніхто не доглядав за ці дерева. Ну, дереву всього-навсього, це виходить третій рік пішов вегетації. І подивіться, на наступний рік вже в цьому році ось хазяїн вніс добрива, вніс захист. І будемо мати на наступний врожай. На наступний рік гарний врожай. Все, дякую.